Всім привіт! одинадцяте січня. Ми з Олексієм на Десні. Рано вранці приїхали, потім пішки прийшли на місце лову, де у нас з вчорашнього дня стояли жерлиці. Ми їх залишали на ніч. Виходить, вони стояли з четвертої години вечора до майже восьмої ранку. Я хотів би задати вам запитання, а як ви думаєте, скільки було спрацювань за ніч? А потім передумав, тому що ну, немає сенсу в цьому, так як нуль. Як я казав, рибу, може, не піймаємо зночі, але облизня піймаємо. От облизень є, тому що ми вирішили? Не чекати, коли там ці жерлиці прокинуться, ми вирішили їх трошки розрядити і частину жерлиць перенести в нові місця, в свіжі місця. Може, там буде якась активніша щука. Ну от уже майже дев'ята година, поки що тихо. Я збираю вудочку, хочу між жерлиць походити з вібом на щуку. Ну, в цих місцях, от крім такої риболовлі, немає чого робити. Жерлиці і балансир віб. Олексій десь уже пішов ось на березі, хоче вогнище розводити, то збирає дрова для багаття. Ну, а я трошки походжу, ну, заодно й подивлюся за жерлицями. Ну, тихо, мовчать. Може, ще хижак спить, тому що вчора у нас тут клювало десь так з півдесятої, о десятій пішли клювання щуки. І так десь до дванадцятої, до, до обіду ми піймали там п'ять, напевно, їх, чи скільки. П'ять було так, п'ять щук, п'ять гарних щук. Тому надіємося, що і сьогодні щось клюне. Засікав час, скільки йти пішки сюди, то десь приблизно одну годину треба йти пішки, тягнучи всі речі з собою. Ну, такі вони зимові умови. Якщо хочеш щось піймати, потрібно ходити і шукати рибу. А ну давай перевіряти, давай. Є перше спрацювання жерлиці. Скільки годин? Зараз скажу вам, скільки годин. Ну, має бути щука точно.
Вже нема.
Дев'ята ранку. І нема нічого.
Поки нема слабина.
Дев'ята ранку. Отак от. І нічого немає. А як так? Все розмотано. Під лункою стоїть.
Ні, нема. Вже весь ось уже пливе.
Ого. Хм.
Нічого, цілий.
Цілий і не побитий, а хто ж? Ха. Хто ж її, її збив? Я тут біля жерлиць накрутив лунок. І десь тут буду ходити на, на віби, кивати. Тут уже не так заважає шуга в лунках. Не така сильна течія. А що це таке? Трава чи що зачепилася? Трава була. Якщо прокрутити лунку і відразу туди не закидати приманку, то через п'ять хвилин вже не закинеш. От я пробую, і віб ніяк не пробиває кашу в лунці. Ніяк. Деякі лунки більш-менш чисті в цьому місці, то проходить. А тут от сиджу оце тьоп-тьоп-тьоп, тьоп-тьоп-тьоп, а воно ніяк. Ото так десь пробувати. Лунку прокрутив. Камера заважає крутити лунку. Ух. Отак. Прочистив трошки, прошлигав. Бур не закручую, бо лід тонкий здорово тут. Ану, ану. Не пробиває. Не пробиває. Віб шугуцю. Погане місце. Треба йти далі. І якраз от у цьому місці у нас вчора тут щука клювала на жерлицю. Пішов в іншу сторону. Тут лід гарний, немає шуги. Ну і тут щука не клювала в нас на жерлиці. Але ж вона рухається.
Вчорашні щуки були всі без п'явок, крім однієї. Тільки на одній були п'явочки. А то щучки такі всі були чистенькі. Це означає, що вони активні, вони рухаються, вони десь ходять. І якщо сьогодні тут щуки не було, то точніше, якщо вчора тут щуки не було, то вона може бути сьогодні або ще колись там. Ну от вона десь ходить. Вона не стояча. От раніше було в такий час, ловиш щуку, витягуєш, а на ній там може бути три десятки п'явок. Вона така ж, наче лохмата щука. Ви, я думаю, таких щук ловили. Хто ловив, напишіть в коментарях. Ну, у мене такі були. Просто нереальна кількість п'явок. Тут лунки чисті, немає цієї каші, але я, я недалеко від берега пробую. Якщо трошки глибше йти, то там уже все забите кашею. Тут якраз така вузенька смужка нормального чистого льоду. Я по ній прокручую лунки так рядком. І буду тоді на протязі дня по цих лунках проходити. Там далі ще стоїть дві жерлиці наші. А тут можна, можна ходити, змінюючи приманки. Ось сюди правіше чи лівіше, тут оцей лід, тут лунку не прокрутиш. Ні, прокрутиш, але приманку не опустиш. Така глибина не дуже глибоко, десь максимум три метри. Підкрутив ще я лунок і змінив приманку. Тепер буду ловити на балансир. Такий розмір, це, напевно, п'ять сантиметрів. Колір гарний. Я п'ять лунок прокручу, обловлю їх і ще потім п'ять лунок. Отак іду. Але хижак поки що мовчить. Що на живця мовчить, що на приманки мовчить. Дуже дивно. Вже одинадцять годин майже, а жодної риби не піймали.
Тут і течія не сильна. Балансир шістнадцять грамів, нікуди не зносить. Ну, має тут бути щука. Точно має. Ну, повільна течія, що їй ще треба. Дочекалися під обід. Спрацювала жерлиця. Чи є там щука, чи немає, зараз побачимо. Але я вже йду з багром. Живці несу. Перевіряй. Значить, все розмотано. Якщо натяжка відразу буде, то буде сидіти точно. Нема?
Мгм.
Ого. Ото як гарна щука клює, то вона так жилку натягує.
Є.
Є?
Мгм.
Що там є?
Ну, поки тягнеться, да, без ніяких. Наче не, наче нормально.
Втомилася. Не спіши. Вона вже втомилася, бо поки ми дійшли до неї, то та лунка, де треба буває рогулькою допомагати. Ну дивись, так щось дукає.
Да, щось.
Диви як. Не вельми хоче лізти, а там ще ж.
Давай за носа.
Ох, о-майо! Ох, корчекран. І живця вбив. Та, в принципі, він вже вбитий був. Ну нормально.
Пробив.
<laughs> Пробив живця. <laughs> Ох і корч. Та він вже вбитий той живець, так.
Та живці є, да, можна, я думаю.
Все, ми розпочинились. Розмочились.
Ага.
І щука залікова буде точно, я вам кажу. Щука буде залікова. Може десь на грані? Ну буде. Якась така вона, якась тут незрозуміла її форми. п'ятдесят один. Тепер зважимо, підемо. Вчора п'ятдесят один були кіло триста і кіло чотириста. Ну ця буде максимум кіло двісті. А, і ще зверніть увагу розмір живця, який був. О. Ну, сантиметрів десь дванадцять точно, якщо не більше. З хвостом всі чотирнадцять. Ну, такий крупний живець, густірка. Таких можна навіть на сковорідку класти. Ну, щука невелика. Щука клюнула о одинадцятій двадцять.
Кіло двісті двадцять. Риба рибою, а потрібно готуватись до обіду. Сьогодні на обід у нас буде не просто сало там на палиці, а сьогодні я буду з Олексієм готувати картоплю з салом в фользі. Зараз я це все зроблю. Багаття розгорається, потрібно, щоб був жар гарний. І от будемо пекти картоплю. Крім картоплі, ще сьогодні буде, от я взяв набір посуду. Це має такий туристичний набір. От. Сюди входить сковорідка, тарілочка. Ну, це потім покажу, для чого воно. Отака каструлька менша. І каструлька більша. Як думаєш, нам достатньо? Дивись, дві каструльки нагріти.
Нормально.
От одну і в другій запарюємо.
Класно було.
Будемо готувати гарячий обід. Локшина швидкого приготування. Ви скажете, там краще б зварити юшку з рибою. Ну от юшку я не люблю, та й риби ми не піймали такої, щоб на юшку. І щуки ми не варимо юшки. А от буду, будемо запарювати, як кажуть, мівіну. А воно коли холодно, да хочеться чогось гарячого.
Там кинув, да і все.
Як кудись їдеш, так що на, на одного, то взагалі ж там капець. А у нас там якраз багаття все, всі під обіду, воно так завжди. Більш ніде немає.
Наче не видно.
Наче не видно. О, натяжка є!
Туда.
Туди пішла. Туди пішла, риба є. Я навіть не підсікаю. Ну щось невелике якесь. Щось невеличке йде, знаєш? Маленьке. О, тут уже трохи дукає. Ну ні, ну це вже не пів кілограма.
Нормально.
Хай походить. Ні, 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 диви, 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 як.
Гуляє.
Гуляє добре. Диви. Диви, що робить.
Ти... Спочатку таке якесь легке було, я думаю, там, ну, хоч би кіло було, а це щось таке важке пішло. Не підходить до лунки. Там нормально. Обезьяна. Давай, може, я сам тоді якось.
Давай. Та хоч давай поможу.
Да щоб ти хоч не, кнопку не, не нагав, а то ще камеру пустиш з рук.
Не, не, нормально.
Да в лунку.
Подводна съемка буде.
З рук вискочила жилка, я вже думав, жилка порвалася, аж кинувся. Ну вона заусана.
Морда.
Опа! Оце тобі. Оце тобі називається трьоха. Уху! Ну десь така. два сімсот три. Зараз зважимо, побачимо. От наші старання приносять такий гарний результат. Залікова щука. Гарна щука. Отака. Зараз зважимо. Зараз. три кілограми
п'ятдесят.
сорок грамів. Тут трьошка. Чітко. Я оце так картоплю напихаю. Можна її чистити, але я не чищу. Ліньки. Сюди цибульки. А сюди отак сала. І в фольгу заматуєш. Ну все як, ото знаєте, по стандарту. Отак. І фольга.
О. Там уже ж... А ти вже свою вкинув?
Ні, це разом кинемо, щоб вона примірно. У мене, правда, вони бі... Зараз розгребу.
А потім на жару ми ще будемо воду кип'ятити. Вона якраз закип'ятиться, бо кар... отак кидати вже, вже можна.
Да, закидай.
О. Ти дві штуки?
Да, на дві. Тепер я загрібаю, а ми зверху, я думаю, ще тоненьких.
Все, ми будемо обідати. Картопля спеклася, локшина запарилася, хліб, цибуля, огірки, все як має бути. А, і ще ж, ну то я потім покажу, ще є сливи до чаю. Ну і чай, звісно ж, є. Багаття, все, ми обідаємо. Дві щуки піймано до дванадцятої години, до пів першої навіть уже. Непогано, я скажу. Бо зранку взагалі не клювало. А ну ж. Ну що,
Съедобне?
наче да. Їсти можна картоплю. Трошки солі маловато. У нас є клювання щуки. Нарешті ще одне клювання. Ми оце пообідали, ходили, ходили, щось дивимось. Ну зовсім тихо. І на собі. Є. Вже розмотала. Як, як ти думаєш, хай ще стоїть чи вже перевірять?
Давай дивитися, що.
Давай дивитися. Пробувати. Є натяжка.
Ну, не чую. Не чутно.
Є?
Щось, да, ну, мелочь якась. А, все, в зубах було.
Ех, відпало.
Надо було ждать.
Ну невелике, думаєш?
Та не, вообще воно там он таке куснуло.
Живчика побила. Як думаєш, цього самого ставить? А ну дивися. Та буде, я думаю, плавати.
Хай живе.
За великий живе для тієї щуки був.
Було подождать може, да.
Що може?
Може подождать надо було.
А, ну ти кажеш, невелика.
Да, воно чувственно.
Як невелике, то хай пливе. Оце сидим біля вогнища да й гріємось. Вогнище ми чаєм. Бо щось по десні таке свище і мряка. Не хочеться нікуди виходити на лід. Холодно. Ми сьогодні не будемо ловити дуже довго, там до чотирьох годин вечора чи може пізніше. До трьох і збираємо свої снасті і йдемо додому. Якось, якось так буде. Ну от, що, що помітили, вчора така щука була і сьогодні така щука, яка при клюванні тягне не вниз, не під берег, а тягне саме на русло. Що це каже? Що риба прийшла з русла, клюнула і на русло йде. Вона без п'явок, вона руслова, вона активна, вона десь ходить. Під берегом її немає. Ну, тут треба думати. Тут же ж каша. Тут же ж не закинеш балансир. Коли стає холодно, бур допомагає зігрітися. Ой. Я ще вирішив під вечір спробувати балансир біля тієї жерлиці, де ми піймали одну щуку. Не пробиває кашу. Хоч ти що і зробиш цьому балансиру. А якщо отак, наче пробив, якщо не запутається, то діло буде. О, пішло глибше.
Є. Оце таким способом можна пробивати балансир через кашу в лунці. Ну там десь пів метра каші, я так опустив цю палицю. Хая! Злякався? Угу.
Я сейчас, знаешь що? Отак стану і буду стоять.
<laughs>
Ждать сработку.
Бери лови що-небудь. А, ти вже піймав он.
Отак заставку зробити. Отак на витягнутих руках, щоб типа лящ.
Щось такий вітер піднявся, холодно. Будемо збирати жерлиці. Три години дня. Не хоче клювати щука. От дивіться, сьогодні за весь день, що ми ловимо, у нас було чотири спрацювання, дві щуки ми піймали, одна холоста і одна зійшла. Все. Мало, але скільки вже є. Ми вирішили не сидіти до темряви, так як немає сенсу, я бачу, що сьогодні сидіти, чекати якогось кльову, дивлячись іще на минулу добу, що тут стояли жерлиці. Минулу ніч, точніше так. Ну і нам ще цілу годину пертися пішки до машини. Якби на це ще треба час. Тому збираємо жерлиці, але в щуки ще є можливість, поки ми будемо це все збирати, свої всі, свої всі речі, то ще вона може клюнути. І от ми збираємо жерлиці, і тут сюрприз. На одній із жерлиць відкушений гачок. А вона не спрацювала, але вона не була мерзла, тобто флажок не примерз, все нормально настроєне, а щука відкусила живця. Як може це вона так клюнула, чи як так вийшло, не знаю, але в мене таке вперше. Ну, такий випадок. І знову для тих, хто напише флюрик гівно, хай буде флюрик сто раз гівно, але я не буду ставити повідки з металу. Ніколи. На жерлиці не буду ставити метал. Чому? Ну, мені так подобається.
А тому що основна причина — на флюр клювань в рази більше. Не в два рази, не в три, а в рази більше клювань буде, якщо щука є. Якщо її немає, то без різниці, що там у вас буде за повідець. Ну, таке. І ця жерлиця стояла досить довго, напевно, не спрацьована. Ми якось навіть в обід і не перевіряли їх. Зазвичай перевіряємо, чи є там живе, чи немає. А вийшло так, що сьогодні забули це зробити, чи не хотіли, чи я не знаю. І отак. Ну, таке. Буває. Поки збирали жерлиці, вже й чотири години. Поки то сьо. Я собі беру маленьку щучку кілушну, Олексію віддаю більшу. Хай займається. Він казав, буде з неї щось робити цікаве. Ну а на цьому наша риболовля закінчується і ми шуруємо до машини. Отак. Десна стоїть, місця ще будуть якісь цікаві. Десь будемо шукати щуку в інших місцях. Побачимо, якщо буде можливість. Підтримуйте український контент підпискою, лайком і коментарем. До зустрічі!